Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас такий буде огляд. Дивіться, це я за годину лупашу такий бетон, десь сантиметрів п'ятнадцять. Роблю я все таким парсайдом. Звук у нього сто п'ять децибел. Ось така моделька у нас. Має воно п'ятдесят джоулів удара. Така моделька тисяча сімсот чотири. Має антивібраційну ручку. Включається вона вже як Хільті. Зараз можу продемонструвати. Так вона б'ється. Зараз покажу вам, який вона має куфер. Тут вже ес де ес Max. Ручка може кластися куди хочете. Досить така висока. Приблизно вісімдесят-сімдесят сантиметрів є із цим. Із зубилом. Виглядає вона досить потужно. Працюємо ми з ним вже десь роки три. Перебурили вже багато, маємо на регулятор оборотів. Але ця перепрацювала досить, досить багато. Зараз вам покажу, який вона має для себе. Ось такий вона має куфер за собою. Має колечка. Вона похожа, як та, що є в мене на огляді. Але в мене така більш сильніша, та більш важка. Це трошки гарно зроблена. Тут має вона три шпіци до себе, має вона це е, смазку, має книжку мануальну, так як всі парсайди. Зручно те, що її можна або однести, або відтягнути за верхню ручку нормально за собою. Ось таким, ось таким чином. Переважно працюємо всім парсайдом. Є у нас і така маленька, потім здойму огляд. Ось так працюємо. Всім дякую за лайки, за коментарі. До зустрічі.